Як перестати платити чужому дяді та нарешті мати своє житло під Києвом? Щомісяця ти витрачаєш від трьохсот до п'ятисот доларів на оренду квартири в спальному районі Києва. В середньому це понад дванадцять тисяч доларів за два-три роки, які йдуть у кишеню чужій людині. А що як ми скажемо, що за ці гроші ти міг би мати вже власну квартиру у сучасному Ж К поруч зі столицею? Порахуємо. Оренда однокімнатної квартири в спальному районі Києва в середньому обходиться в триста п'ятдесят доларів. За рік це вже чотири тисячі двісті, за два – вісім тисяч чотириста, за три – понад чотирнадцять тисяч. А чи знаєш ти, що за ці кошти можна стати власником квартири? Наприклад, у Ж К «Oazis» у Софіївській Борщагівці квартира-студія коштує всього від дев'яти тисяч шістсот доларів. А за ціною оренди в Києві ти можеш оплачувати щомісячні платежі за власну квартиру в розсрочку без відсотків від забудовника. Переваги очевидні. Власне житло – це вкладення у майбутнє, оренда – викинуті гроші. Своя квартира – свобода. Роби ремонт, переставляй меблі, облаштовуй як хочеш. Автономне газове опалення економить тобі гроші щомісяця. Але рішення за вами – далі платити оренду чужій людині чи мати власне житло за ті ж гроші вже зараз. Хочеш дізнатися більше? Залиш контакти, ми підскажемо, як почати жити у власній квартирі вже цього року.